Це ж моя подружка каже: "Таня, в твоєму італійському сріблі розпродаж". В общем, я зайшла подивитися, а там лежить колекція 15-річної давності. Ото та колекція, на яку я колись ходила, дивилась, і в мене зовсім не було на неї грошей. І оті речі, які були захмарно для мене дорогі, як моя зарплата, зараз продають зі знижкою 50-70%. Я думала, здурію просто. Я міряла, я питалася себе успокоїть, що Таня, ну господі, вже скільки год пройшло, тих речей, які мені от дуже хотілося, їх уже немає, їх давно купили ще 15 років тому, але я впізнаю ті персні, на які я дивилась, які в мене були, ну, в другому ряду по значимості. Дівчатки, дивіться, оцей перстень, оце, ну, перли не настоящі, а оці камінці, ви бачите, це камінці, це називається гематит, камінь гематит. Цін тут уже немає, але подивіться на дату випуску. Ви бачите цю дату випуску? Рік 10-й. Це отой перстень, який я дивилась, один із тих, що не самий любимий, але той, що мені дуже подобався 15 років тому. І от і зі знижкою 50%. Я за нього заплатила чи 1200, чи скільки. В общем, я купила два перстня. За два перстня я заплатила 3025 гривень. Так, зараз одіну. Подивіться на цю ромашку. Ви бачите, що вона рухається? Ви бачите? Вона рухома. Ну, це дійсно, ну, я люблю дорогі речі по скидці. Я не люблю дешеві речі, от просто дешеві, то що вони просто дешеві. Я люблю дорогі, які через 2 роки от стають дешевшими, і от тоді їх брати. От подивіться на оці два персня. Оці персні, вони мені подобалися в часи, ну, от, як вам сказати правильно? От є у нас, я впевнена, що у всіх таке є, що ходиш, дивишся на якусь річ і кажеш, ось колись у мене будуть гроші, я її обов'язково куплю. А потім проходить 15 років, і ця річ, по-перше, стає дешевшою, і в тебе на неї є гроші. Ну, ви подивіться, я купила собі два персня із тих, що, знаєш, Таня, 15 років тому. От я не знаю, як мені перенестись 15 років тому, коли я міряла їх, і в мене не було на них грошей, і сказати, що Таня, ти їх купиш, ти їх купиш просто через 15 років. От ти їх купиш через 15 років. Ну от, ну, дівчатки, це срібло, це справжнє срібло і це витвір мистецтва, дійсно. Це справжнє каміння. Ну, не вважаючи річкових перл, то це от.